Всіх вітаю на своєму каналі. Слава Україні! Героям слава! Так, що ж, починаються у нас скоро польові роботи. І от мені покою не давав мій гідроциліндр на гідропідсилювачі керма на дозаторі. От, в мене вкорочений цей гідроциліндр з Нива СК5 стоїть. Він йде у нас ось великим діаметром. От, ну, начебто 80. Так, ага, 75 мм іде, а поршень 63 всередині. Ход штока виходить у нас 14 сантиметрів. От, а сама сошка ходить у 12 сантиметрів ход, але циліндр я зробив 14, так як трошки на ресорах підгулює, я зробив по сантиметру зазору в кожну сторону, щоб, як то кажуть, вивертало наверняка. Ось так. От, і мене вийшло, що в одну сторону йде 3,5 оберти, в другу 4. От, руль. З кінця в кінець, якщо рахувати. От, а так то виходить в одну сторону 2 оберти, в одну майже 2. Ось так. Ну і це, в принципі, по асфальту їхати це супер. Воно класно виходить все, руль плавний, не резкий. Ну, блін, прийшлось мені здати так подалеко з заднім ходом. От, здавати там. От, із бочку тягав. Ну, капець, незручно тим, що по багато обертів. Руль дуже легкий, але обертів просто дуже багато, і воно, як то кажуть, замахується його крутити. Ось. Продав я рульову тягу із заводської балки своєї. От, був із наконечниками жигульовським переварений. В одному з відео я її викладав на продаж. Кажу, можливо, когось зацікавить, людина зацікавилася. От, зійшлись по ціні, продав. Потім старий НШ також продав, такий, той, який стояв там з завода. От, ще залишилась ця включалочка. Спочатку не хотів продавати, ну потім фінансів немає лишніх. І цей гідроциліндр, людина згорів насос, там накрився, запропонувала, як то кажуть, ну, де купити в інтернеті, все. Я кажу, ну, у мене є, ну, справний насос, все. Також зійшлися по ціні, продав. От, і купив ось гідроциліндр такий. Я не знаю, це якась кустарщина чи підвал.
Був в районному центрі, зайшов у такий агромагазин, там один вінницької фірми. Коротше, 3250 стоїть, гідросила 3750, новий гідроциліндр. Отакий крашений оцей, типа реставрації, зайшов ще там в один магазин там по китайських тракторах. 2150 був в наявності. В інтернеті оце знайшов за 1500. От, ну, не знаю, тупо підвальна річ. От, і ніде ніхто більш, я там просив, що, можливо, хтось там у когось є, щоб купити, ні в кого немає. От, витягнув заглушки. Я його на почті просто забрав і все, навіть не дивився. Був на фотографіях, що тут різьба, ось така під шланг, вже пішла приварені типу трубки, потрібно якісь штуцера. Ну, товариш ось два штуцера мені підігнав. Дивіться, як там зроблено всередині. Все вже проржавіло, дирочка просвердлена. От, не знаю, зараз подивимося. Ага, 6 мм, 7 сверло не влазить і 8 не влазить, на 6 мм дирочка. Уже воно буде душитися. Плюс, подивіться, ось зараз винесу на світло більш. Дивіться, краска, іржа. Задня взагалі, дивіться, як зроблено. 6 мм отвір, і він уже наполовину закритий. Ну просто, як казав Папоровознюк, чи як його там, у мене просто немає слів. Так, ну нічого, як дешевше ніде нічого більш не знайшов. Зараз буду розбирати цей гідроциліндр, укорочувати йому задню частину дохода штока на 14 см, так як в мене тому зроблено. Оцю задницю, цю шаеску я також зріжу. Так, буду відрізати цю задню частину з цим пальцем від цього гідроциліндра. Ось, щоб тут уже не переробляти оцей механізм всей, відріжу електродами іонів, варю і все. І так само ж отут цю різьбу під наконечник УАЗовський. Також відріжу, зроблю повністю такої самої длини і штуцера також переварю під таким углом, як тут, а цей сюди та й туди. А можливо, два сюди доверху. Ну, як подивлюся, як там буде краще. Можливо, якось отак. Ось.
Зроблю, скопірую цей гідроциліндр, тільки щоб був коротший. От, по об'єму масла я зараз вставлю скріншоти. У цьому в мене входить 286 грамів масла, наче по формулі я порахував, а в цей буде 175. Це якщо в обертах рахувати, повинно бути десь в районі 2,5 обертів з кінця в кінець на цьому об'єму і гідроциліндру. Ці різьби буду викидати, а варювати різьби із штуцерів. Оце такі в нас запчасті продають, що нема що купити. Можна купити тільки було з Донфенга старих моделей, де односторонній гідроциліндр стоїть. Ну він також стоїть 4000 гривень. Та й можна було б вмудрити без переробки. Все. Більш нічого сюди не можна було так втулити. Ну, переробити не складно. Ну, чому, за що тут такі гроші дерти? Коли це реально подвальне барахло. Я ще зараз розберу, побачу, що там всередині. Так, ну що ж, розібрав я цей циліндр. В принципі, то наче він як новий йде. Просто, що видно, так трошки в кустарних умовах зроблений. Бачу, тут, в принципі, ну, тут ось посиніло, де варено. Туди наче як все нормально. Так, ось. Стоїть такий ось поліуретановий тут цей пильник. Ну, в принципі, він якось шолтається тут. Так, несерйозно якось він тут підігнаний. Тут також два манжета поліуретанові, два кільця, і отут щось не шевелиться. Воно все виїхало разом і не можу ніяк. Ну, молотком, звісно, можна збити. От, але я думаю, потім воно все це діло розробиться. Так, зараз це все діло укорочуємо під шток. На ход штока 14 см. Зараз тут йде 25 см, 250 мм. От, і зрізаємо цю ШС-ку. Оце пересверлю, оце теж зрізаю. Уварюю нормальний сюди штуцер. От. І отвори на 10 порозсверлюю, так як у шлангах іде 10 мм, а тут всього на 6 отвори. Куди воно таке не годиться. Тут взагалі он. Як його так робити, я не знаю. Ну нічого, зараз все зробимо так, як потрібно. Так, ну що ж, в процесі робота йде. Ось такий буде вкорочений гідроциліндр. Вихід сюди і сюди. Ось на 11 см укоротив, так як мені потрібен ход 140, був 250. Відрізав, як то кажуть, задницю в ньому. Ось там вона на потаї ставиться. Зрізається сварка, вирізалася ось ця кришка. Увариться сюди.
Штуцер зразу під яблуко один варується сюди. Тут не захотів сильно перегрівати, різати знову, то залишив різьбу, ось два витки, вкрутиться і тут також чуть зрізав ось. Бачите, цю частину і цю штуцера, щоб воно таке сильно не торчало. І ну, вкручу упритик і обварю також. Ну і все, і буде ход циліндра 140 мм. <clears throat> По довжині шток не буду укорачувати, ось він лежить. Зроблю точно так, як ось оцей. Все повністю таки буде тонче. Воно все класно працює, тільки що багато обертів. Так, зараз обварую циліндр і вже завтра буду закінчувати, так як уже у нас повністю ніч, темно. Потрібно йти відпочивати. Зараз заварю, хай він собі тут, як то кажуть, остиває, а завтра вже все дороблю. Так, а тепер хочу показати порівняння, чому я це все діло затіяв. Ось у нас уже новий день. Приморозочок сьогодні такий -1. Ось гідроциліндр. Така різниця в їх. Отак як візуально дивитися. Цей 50 по наружі, цей 75. Ось, поршень тут 63, тут 40 іде. Ось так. Зараз оцю, тут воно також варене, і до мене воно з завода тут приварена ця різьба іде. От, але я тут вже поправляв, так як зігнутий був цей палець. Зараз я його відрізаю, гарно вварюю сюди. І ось оцю частину приварюємо до штока. Я це все діло ось у зложеному виді перевірив 36,5. Я собі писнув, щоб не забутися. От, роблю точно таку саму довжину зараз, як то кажуть, у зжатому вигляді. От. І все, і ход штока тут буде 14, такий, як мені потрібен. І все буде працювати. Ну, вже трошки переживаю, щоб часом занадто не було обертів. Мало. Якийсь уже сильно такий він тонкий цей циліндр. Ну, побачимо. Так, доробив вже циліндра, поставив, таке трошки проїхав, попробував. Ну, день був зайнятий зранку, там трошки поварив, і оце, виходить, ось на вечір уже допрацював. Трошки такий вже більш маневрений став. То так уже трошки повільно крутився, хоч і легко.
А це вже потрібно буде привикати. Ну, виходить, в одну сторону виходить оборот, а в другу виходить це є чуть менше оборот. Виходить з кінця в кінець туди два обороти, а туди виходить десь в районі півтора. От, то виходить, вліво, в ту сторону, де шток, чи шток товстий, виходить 25 мм, малий об'єм масла, то такий резкий трактор. От, можливо, хто в курсі, там є якісь клапана, якісь регулювання на дозаторі. Можливо, можна відрегулювати, щоб вліво і вправо, як то кажуть, оберти співпадали. От, можливо, якісь там є настройки у дозаторі. Можна зменшити, щоб, допустим, там вправо качав він за оборот 100 грам масла, а вліво, допустим, там 70 або 50 грам масла. Хто знає, підкажіть, хто стикався з цією проблемою. Зараз заведу, покажу, як це все діло обертається. Ну, вже задом пробував під'їжджати там до культиватора. Раніше так, ну, щоб потрібно було на щепленні під'їжджати, а зараз так круть-круть класно, ну, дуже різкі. Ось даже залазити не буду в трактор. Ось дивимося за рулем, за колесом. Ну, якось так. Дуже різкий, хороший руль такий зробився. Буде класно тепер їздити. Ось чуть і вже ось маневр іде. Ну, сюди помалі, сюди, бачите, як різко. Так, ось така була доработка циліндра. Всім дякую за увагу. До побачення.